Друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. У нас сьогодні на огляді буде ось цей красунчик СІНТАЙ 45 кінських сил, повнопривідний величезний тракторець. Направду він великий. На нього, щоб залізти з обох сторін, поробили виробники ось такі підніжки, тому що реально трактор є громадний. Передня резина 20 в нього і задня, відповідно, 28, і біля нього стоїш, то от реально махіна така здорова. Давайте ми зараз його заведемо. Переженемо, щоб він стояв посередині, бо він так з краєчку. Є ось такі ручки. Можна одразу комфортно розміститися. Куліса у нас по праву сторону. Заводимо тракторця, вижимаємо педаль зчеплення. Ось такі сінтаївські прилади, нічого неймовірного. Друзі, ось такий тракторець. Давайте коротенько пробіжимось по його основним характеристикам. Спеціально залишив колеса повернуті. Класний радіус поворота, редукторний передній міст. Ось такий апарат. Ну, дизайн, оптика, ви це все знаєте.
Це фактично в лінійці тракторів СІНТАЙ є найпотужніший тракторець 45 кінських сил. По вазі вага такого тракторця 1650 кг. Колісна база 1900 мм. Що стосується колії, то вона може регулюватись переднє колеса від 1200 мм до 1420 і задні колеса від 1250 мм до 1550 мм. Величезна резина задня 12,4 на 28. Ось так він виглядає з тильної сторони. Ну, ви вже бачили на відео і попередні огляди, що дана модель має примусову задню гідравліку. Тобто задня навіска в нас тисне примусово до землі, є плаваючий режим і відповідно підіймає. Підйомна сила задньої навіски цього тракторця 820 кг. Великі об'ємні крила, ліхтарі, куліса, як ви бачите, бокова, 4 передачі вперед, одна назад, є окремо важіль підвищених та понижених рядів. Відповідно, тракторець може мати 8 передач вперед, вірніше, він має 8 передач вперед і 2 передачі назад. Стандартно блокування диференціалу заднього моста присутнє. Вал ВОМа двошвидкісний, 540 та 1000 обертів. Буксирувальний пристрій тут ще повинен бути, хлопці його десь не вчепили, вчіплять. Електрична розетка, гідропара, ну, стандартний набір. Ну і отак виглядає робоче місце. Ще питання у вас буде по щепленню. Щеплення тут однодискове, нічого неймовірного. Бачите, є підніжка з другої сторони, щоб не бігати за драбиною, бо він реально височенний. Є тракторця передні противаги по 9 кг, тобто сумарно 54 кг в нього передніх противаг. Давайте глянемо під капот. Ну, стандартно в тракторця є два НШ насоса, відповідно, є свій контур на гідропідсилювач, насос, бачок та циліндр двосторонньої дії. Спереду йде акумуляторна батарея, яка відіграє роль додаткової противаги, величезний радіатор охолодження, щоб охолоджувати цю махіну. Ну і двигун об'ємом 2545 см кубічних, чотирьохциліндровий дизельний атмосферний з примусовим водяним охолодженням. Є система холодного запуску, тобто він у вас запуститься при низьких температурах, якщо ви використовуєте десь зимове дизпаливо. Паливний бак на 40 літрів, є система Скидання палива, так звана обратка, напевно, це русизм, негарно. Тобто є у вас система скидання палива назад в бак. Ну, ось такий тракторець, друзі. Повний привід, 45 кінських сил, гідропідсилювач керма, величезна махіна вагою 1650 кг, зчеплення однодискове, бокова куліса переключення передач, велике компактне, комфортне, перепрошую, велике комфортне робоче місце. Місця насправді тут є багато. Важіль вмикання підключення переднього моста. Ось такий апарат СІНТАЙ 454. Ціна на нього буде вказана, як завжди, внизу в описовій частині під відео. Першим рядочком буде писати опис трактора та ціна. Ви заходите за посиланням і там одразу буде у вас перехід, буде вказана ціна на цей тракторець. Гарантія на техніку СІНТАЙ в Україні завод дає 12 місяців. Доставка до вас додому буде безкоштовна, друзі. Ось такий красунчик. Якщо вас цікавить такий великий потужний трактор з примусовою задньою гідравлікою, повнопривідний від заводу СІНТАЙ. Телефон ви бачите на екрані, можете набрати наших консультантів, вони з радістю вам нададуть всю необхідну інформацію. Трактор доволі є цікавий, тож ми вас запрошуємо на тест-драйв. Дані трактора присутні по всій нашій мережі, якщо ви з інших регіонів, бо територіально ми знаходимося у Львові, але в нас є представництво фактично в кожному обласному центрі нашої держави. Якщо ви бажаєте цей тракторець подивитись в своєму регіоні, вони є на всіх наших майданчиках. Тож, друзі, до нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна. Є запитання, задавайте в коментарях. Хочете переговорити з нами, набирайте, з радістю вас проконсультуємо. До нових зустрічей, все буде Україна!